Hello Friendly, з вами Деніс The Friendly. Коротше, я купив, пішов в магазин, <laughs> блін, 38 знімаю, 20:30. Надіюся, я успію ще желейки, друга реакція. Так, коротше, купив ось таке морозиво у магазині тому, що я, типу, казав, що там щось багато чого появилося. <laughs> Коротше, там мало що появилося. Ну, типу, один, крім одного барні, там ще є попкорн карамельний. А щоб ви розуміли, попкорн карамельний ми вже пробували з тими піратом, тим єнотом, коротше, пам'ятаю. А то такий самий, лише називається Big Bob. Я думаю, різниця взагалі невелика. Та. Тому такі справи, думаю, не варто його брати. Я ще думав взяти вафлі рошенівські, але думаю, ну блін, а я їх вже пробував. Ну, я не знаю, які смаки я пробував, які я смаки ще не пробував. І, типа, та. І я не брав, та, бо я думаю, коли подивлюся в студію, буду знати, які я смаки пробував, які не пробував, тоді вже можна брати ті, що я не пробував. Так як не пробував, то не пробував. Все, поїхали. Let's go. Я не беру телефон, аби не збити. Ну, аби тільки що, все. Заряд без зарядки, все. Телефон RIP. Зарядку ще живий. Не знаю, скільки ще днів протримається, я не знаю, скільки це днів чекати, поки порозуть батарею. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти, це називається, як заставка буде, ну, дьоргатися без піднімання телефона. Коротше, значить, морозиво, пломбір, мочі, шоколад. Шоколад, вишня, вишня, вишня. Вже теліпається. Поїхали. Одна штука це 28 гривень. Я це ще хотів у торбі попробувати, але... Ні, лопати не варіант. Але чого не попробував? Бо не хотів ще. Що? Ви ідіоти? Ви іздіваєтесь? Отак трошки 28 гривень. І тут не нервуйся. Блін, я взагалі це похоже на якийсь камінь. Знаєте, на що це нагадує? Ну, то таке печиво, яке я в дитинстві любив, тепер я не любив. То таке сіре і то таке з тими крапочками. Дуже похоже. Ну, поїхали. Я його не візьму, до речі, якщо буде в магазині. Я його не люблю. Ну, то у мене завжди зуби боліли. Фу, що це таке? Це желейка чи що це? А мені сказали, що це морозиво. Це похоже, ну, трошечки, а ну чекай. А, ні, ну трошечки M&M's нагадує великий. Це така маленька штука, 28 гривень, капець. Воно ж желейка. Холодна. Ну, цікаво таке попробувати, але один раз. <laughs> А там ще смаки вразили. Це, коротше, желейка. Коротше, морозиво з наповнювачем шоколад вишня вкрито желейкою, прикиньте. <laughs> Нічого собі. Ну, прикольно, блін. Шоколадне. Воно прикольне на смак. Дуже. Я не скажу, що не прикольно. Я щоб не бігав. <laughs> Добре, надіюся, знімає.
Все-таки. Я, знаєте, як у 21-му році постійно біг до телефону, знімаю чи не знімаю. Бо я тоді знімав на слабеньких телефонах. І вони могли в будь-який момент там пам'яті не завжди не ставало. Само по собі щось. А, зарядка вроді вирубалася, або ну, найбільше пам'яті не ставало, та я біг, а тепер через зарядку. Ну, коротше, отут ще начинка наповнена. Блін, все тече, все, давайте доїдаємо. Блін, вже крісло замастив. Ідіот. <laughs> Називається, пішов. До вас на що. Ну, блін. От за оригінальність я би поставив навіть 9 балів. Ха. Ну, дивлячись, що це морозиво, воно холодно. Бо мені, ну, якось оригінально. Дивіться, як жувачка. Давайте окремо желейка, окремо на. Ну, желейка 8. Тепер варення. Це вишня. А це шоколад. Варення зразу 9 з плюсом і шоколад. Шоколад у вигляді морозива. Шоколад 8 з плюсом. Ну і все закидаємо. Прикольно. Зараз мої руки виглядають, ніби я в цемент запхав. Ну, знаєте, це що. Ну, коротше, так. Ну, коротше, прикольно. Поставлю рівно 9 балів. Може бути. Рекомендувати чи не рекомендувати, ну дивіться. Маленька штучка майже 30 гривень. Як для такої маленької штучки, я вважаю це задорого. Ну хоча б до 20 би хоча б. Ну вже, вирішувати вам. Коротше, цей раз вирішувати вам. Пишіть, чи би ви таке купили, я вам показав. Ви напишіть цей раз, дайте самі відгук. Куплю, не куплю, пишіть. А я пішов, компот зап'ю. Зап'ю це все діло компотом. І підемо ми. Телефон я не візьму, бо зараз послизнеться. Почав бродити. Не стояв в холодильнику, стояв цілий день, щоб ви розуміли, на цьому столі, в цій кімнаті протягом від ранку, від останньої зйомки зранку до тепер і вже забродив. Скоро буде виниш котян. Та, напевно, ну, типу, з компота в вино може перетворитися. Але. <laughs> Слівки шоу не перевірить. Чи. А що буде з компотом за пару днів? Добре, ми мити руки, так. Так. Добре. Бо тапки у мене.
Яку килиму взяла, поклала і. Так, все, дружні. Скрімер. На мінімалках. Так, ой, тут ще чуть-чуть трошечки морозива лишилося. Так, а тепер я вже можу перевірити. Ага, знімаю. Добре. Щоб ви розуміли, відображається екран світляш. Ну, якщо темний екран, понятно, що RIP телефон. Ну, а як світиться, то активний, живий. Так, тут щось мама якісь шорти дивилася. Добре. Деніс Френдлі. Кого? Я знаю, що ніхто мені це не писав, але кого цікавить, чи підписана моя мама на канал, моя відповідь no. <laughs> Мені не треба, бо мама знала, що я про вас говорю. Ви там писали мені про Марійку, це якби мама почитала. Добре, що не підписано, так. Добре, давайте спочатку прочитаємо. Ага, чи нема за пончиків, да? Ні. Два пончика за вчорашнє відео, так і було 4 коментарі. Ого. Оцей раз ви мене найгірше розчарували. 4 всього лиш коментарі. Ого, ого, ого. Добре, пішли Барні. А вже тоді зачитаємо. А ну, Марійка скільки? О, під Марійку ви за 8 годин 18 коментарів. Хоч за це дякую. Хоч одне відео вам в рекомендації сьогодні залетіло. Ну і під Барні зараз тільки на даний момент 4 лайка, 7 коментарів. Ну, може завтра буде більше. Але плюс ще ці два добавляться. Поїхали читати. Діджей Піесто. Ні, ми хочемо з тобою спілкуватися. Просто у всіх твоїх підписників зараз є свої справи. Майже вся твоя аудиторія діти. А зараз почався навчальний рік. І їм зараз не до твоїх відео. І плюс вони ще хочуть інших блогерів популярних дивитися, які реально стараються над монтажем і над якістю зйомки. Ну, погоджуюсь, та. Бо ви рахуєте, це дійсно замітно, що вони пішли на науку. Того, що рахуйте, якщо ми у серпні навіть набрали під відео, під трьома відео зразу, почалося з того, що Сандора Сік, вони поставили мені скільки? 100 з чимось, ага, то списало. Потім не запий челендж 200 лайків, на озері 100 лайків підряд. Ці ролики, то замітно, що вони зараз пішли на науку. Але коментарі на початку вересня, щоб ви розуміли, завжди планку притримувалися 20-30 коментарів. А зараз, ну, не всі збирають. Є, що 30 збирають, але не всі. Тому ось такі справи. Ну, може дійсно зв'язано, або не рекомендую, або дійсно, як ти пишеш, на науку пішло, ну, або інших блогерів, та, надоїло дивитися одного того ж Деніса Френдлі. DJ PS то знову, ого, це справді новинка, так як я ще цього смака Барні ніде не бачу. Тому, якщо появиться при нагоді, скуштуєш, напишеш свою оцінку тут, ну, під цим, в коментарях. Містер Біст реально давно не був в окулярах, частіше знімай і здалека будеш краще бачити.
Ну, мені більше подобається без окулярів. Але пишіть, вам краще в окулярах чи без окулярах під цим відео. І ми виберемо, будемо вже чи в окулярах, чи без. Пишіть. От вам що написати в коментарях. Green Creeper, зелений кріпер. Why are you so cool? Чому ти є крутий, та? Не знаю, мабуть, тому що скоро 20 тисяч. Містер Бістер, відео свіжіше за барні бісквіти. Хе, прикольно, це багато я в коментарях під всякими блогерами. Відео свіж, але пишуть постійно: відео свіжіше, ніж хліб. Ну правильно, вони ж не їдять, а так як ми їмо конкретні продукти, вони тут вточнили за барні бісквіти. Лего Фокс, Денис, буде стрім на 20К? Одна відповідь, я теж чекаю. Ну, буде, так як це кругла дата, ми на 10 тисяч не проводили стріма. Ми тільки, ну так, тільки шашлик. А прямі трансляції в вкладці знаходяться, тому на 20 тисяч точно проведу. Так. Ну, це було барні у нас, так? Значить, так, на 20 тисяч точно постараюсь провести. Не знаю, якого числа. Я точно думаю, на початку, а може не буде. Ну, тут як рекомендації запрацюють. Тут я не можу вам гарантувати. Ну і Марійку ми почитаємо в наступному відео. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас бачити на своєму каналі. Лайк, підписка, коментарі. Всім пока! До наступного відоса. Бувайте дружні.